Тож, з вами Місса, ілюстраторка, коміксистка, мангака, авторка манги Дитя Всесвіту і купа ще багато хто. Про що ми сьогодні поговоримо? Про те, що в нас немає світла, і через те, що в нас немає світла, ви бачите ось таке зображення. Я нічого з тим не зроблю, в мене є одна лампа і не заготовлений сценарій, якого не існує. Я навіть айпад не можу взяти в руки, щоб вам щось зачитати заготовлене. Отже, я полюбляю сидіти на трансляціях в Тіктоці, тому що там є мої любимі бубочки. І дуже часто бубочки мене питають, в яких програмах я малюю, чому саме Clip Studio Paint і так далі. Тому я буду говорити про програми, в яких я сиджу найчастіше. Що це за програми? Це є Photoshop, InDesign, Illustrator, Clip Studio Paint, Procreate, Adobe After Effects і, і медібенг, якщо я його ще не назвала. В принципі, це програми, які стосуються дизайну, ілюстрації, анімації, які я використовую. Notion люблю використовувати, але це не стосується малювання, в принципі. Miro люблю використовувати щодо сценаріїв і mindmap. Дуже хороша штука, тому що воно дозволяє поділити проект на візуальні складові і не тільки візуальні, і прописати все, що потрібно. Тому можу пройтись по черзі по плюсах, можливо, мінусах, роздумах щодо кожної програми, з якою я мала взагалі що-небудь спільне. Що більше стосується дизайну, я розповідати не буду, тому що вам це не дуже потрібно. Якщо буде потрібно, то ви мені скажете, напишете в коментарях, я знімлю окреме відео. Тому, будь ласка, активність, якщо вам, звісно, потрібно знати, що там я по дизайну роблю. Отже, по ілюстрації. Чому Photoshop? Photoshop тільки тому, що він дуже добре вигрібає саме роботу на великих масштабах, розширеннях і так далі, якщо там є якась ігрова робота е, щодо слотів і так далі, використовую Photoshop. Хоча Clip Studio Paint теж хороша програма. Вона дуже навіть змагається і дуже навіть конкурентно спроможна в порівнянні з іншими. Тому, якщо у мене були якісь завдання по роботі, наприклад, по слотам, я працювала в Clipstudio. Згодом могла, якщо потрібно вже буде збирати якийсь інтерфейс і так далі, переносити це все в те, що вивезе, тому що все-таки велике розширення – це велике розширення.
Ось, поговоримо про Clipstudio. Чому я люблю і обожнюю цю програму? Її плюси. Я вважаю, що ця програма взагалі не потребує ніякого розголошення, тому що вона дуже відома і популярна в своїх кругах. Була е, спочатку для мангак і для аніматорів, де малюють, собственно, анімацію в стилі аніме і різні решта авторські анімації. Але згодом вона трішечки розширилася, вона просто позиціонує себе як дуже хороша програма, можливо, навіть хорошіша, ніж фотошоп. Ну, я не буду зараз тут нариватись на коментарі любителів фотошопу. Отже, ілюстрація, мальописи, комікси, манга. Чудова програма і анімація. Там просто бешена кількість різних всяких пензлів, які можна качати зі спільного сховища, які робили інші автори. Там можна купувати, знаєте, це як такий Аліекспрес для художників. Коли ви залазите туди і ви бачите кількості пензлів, кількості штампів і всього, що там може тільки бути, а там багато всього. Да? А програма, яка дозволяє вставляти з три де об'єкти, вибирати їм позу, ракурси, нахили, тіні, навіть освітлення, там навіть є різні покриття. Відповідно, якщо ви вибираєте а-ля якийсь три де японський клас, там можна перемкнутися між різними розділами і будуть різні стилі класу. Вечірній, день, денний і так далі. Ну, це залежить від налаштування самої людини, яка робила цю фігурку, звісно, но, но це дуже шикарно для тих, хто робить манхви особливо. Створення кадрів за допомогою маски одночасно. Ви просто робите кадр і ви просто одразу можете малювати в ньому, не виходячи за межі цього кадру, що дуже добре для тих, хто полюбляє дуже акуратність, на відміну від того, як я створюю свої роботи, типу манги, мальописів для інкера. Там я в більшій мірі малюю спочатку контури в житті, колоризацію вже роблю на комп'ютері, тому в мене немає потреби робити так, щоб щось опинялось в кадрі. Ось самому. Хоча я малюю вручну ті кадри потім. Ось. Що ще ідеально? Ідеально це те, що якщо ви качаєте чи то X, чи то Pro, я не пам'ятаю, яка сильніша версія, яка дорожча. Якщо ви качаєте дорожчу версію, то там можете працювати з великою кількістю команди, а в хмарному сховищі і працювати над одним проєктом. Проєктом. Проект, проєкт, про...
Проектом. Чи проєкт? Проєкт. Точняк, це проєкт мусить бути. Також при купівлі дорожчої версії можна просто взяти і малювати анімацію довше, ніж в попередній. Там, оскільки я знаю, там є обмеження на це, але, в принципі, достатньо і мені особисто достатньо там тої версії, хоча я там анімації ще не малювала. Там є тони, там є кісті, є пензлі. Саме там я знайшла свою любиму кісточку, чи то пензель, чи то олівець. Що б це не було. Він дуже красивий, можливо, зараз я вам десь там на екрані покажу, як він саме малює. Це просто той момент, коли живописці, ті, хто в житті малюють, вони добре розуміють, про що я. Дуже хочеться, щоб не втрачався момент контакту реальності. І коли ви малюєте чимось, що подібне на щось, що ви малюєте в житті, мозок ламається, і ви отримуєте таке трошечки деформоване, но задоволення. Так от, коли я малюю цим інструментом, це наче я малюю олівцем, коли легенько, і коли з натиском, це щось графічне, графітове, олівчикове або туш трішечки. Тому це дуже, дуже просто обожнюю зарисовки малювати саме ним, тому що воно дозволяє за допомогою натиску зробити те, що потрібно. Прекрасна річ. Також в тій програмі я відкрила для себе ласо. Не таке ласо, як в фотошопі, хоча, мені здається, там можна якісь е, скачати, апгрейднути свій фотошоп, але я таким не займаюся, мені подобається, коли все можна одразу <laughs> знайти в одній програмі, скачати і так далі. Ласо Fill – це така штука, яка забирає декілька годин, хвилин, я не знаю скільки, ну п'ятдесят на п'ятдесят, воно достатньо багато часу забирає на те, якби ви би спочатку обводили, потім заливали, обводили і заливали. Ласофіл одразу при обведенні заливає де потрібно. Це дуже добре для коміксистів, яким потрібно все ж таки робити базову заливку, щоб там не втрачалася текстурка і так далі, щоб просто зверху проходитись маскою і удосконалювати, щоб не старатися промальовувати, попадати там в ті рамки. Спочатку обводити контур, потім заливку робити. Так ви ласом проходитесь під контуром, і все у вас буде чікі-піки. Крім того, звісно, що можна там а, качати різні безплатні і платні кісточки, там можна створювати свої кісточки і закидувати, і получати за це кліппі. Здається, це така валюта внутрішня, що дозволить вам продавати, якщо вони, звісно, прикольні. А за ту валюту купляти щось інакше. Там, в принципі, коли ви маєте справу з три де-об'єктами, які можна вставляти в Clip Studio Paint, і для тих, хто малює манхви, А якщо ви особливо вмієте три де-моделити і можете зробити самі собі локації, щоб не перемальовувати по тисячу раз ті самі кадри. Ну, ви розумієте, це просто моя біль, коли одне і те саме оточення потрібно малювати десять тисяч раз. Коли є у вас персонажі, там є болванки на очі, на руки, на все, що потрібно. Ну, я прихильник того, щоб малювати все від руки, но для тих, хто любить економити свій час, там просто безліч всяких різних плюшок. Чесно, якби я би таке малювала, це би було щось. Мені дуже подобається, там є різні банти, різні рюші, різні троянди, що вам допоможе спочатку їх нанести, а потім зробити їм тінь, якось колоризувати, накласти ефектик і все. І все, і готова вам гарна трояндочка. І ніяких ізвращень не треба. Дуже гарно працює постеризація, що робить зі зображення більш графічне зображення, що може допомогти вам з звичайної фотографії обробити так її, щоб вона стала подібна на графічну якусь роботу. Звісно, можна внести там свої корективи, штришочки, і буде виглядати чисто, наче це ви малювали. Взагалі, ця програма дуже багато вирішила за багатьох людей, коли вона така, типу, нейросітки, прошу, обмальовувати три де персонажа болванку, прошу. Вона просто взяла і показала, хто тут батя. Ця програма шикарна. Вона шикарна в всіх своїх проявах. Я просто в захваті від неї. Продовжуємо. <laughs> Піар-компанія закінчилася. Вертаємося до прикладу, чому медібенг. медібенг – це дзеркальна програма до Jump Paint, який, в свою чергу, був створений просто для конкурсу в джампі всесвітнього, який колись був, тому можете качати не Jump, а от саме медібенг, тому що це просто дзеркальні проги, але там та стопадняк обновляється, я не знаю, як, як з Джампом. Типу. медібенг. Там дуже хороші акварельні сліди. Можна на ній працювати, можна робити комікси. Мені там тони подобаються дуже добре, скрінтони, які накладати можна. Там я робила свою першу версію своєї манги. Ось. Боже, де я тільки ту мангу не робила? Я її всюди робила, і в житті малювала, і перемальовувала. Боже, яка то велика й довга історія. Чого вона тільки вартувала? Я стільки пройшла. Єдина фішка, через яку я не видаляю до сих пір медібенг, це є тон.
Тон, який можна коригувати від лінії до крапочки, до сердечок і так далі. Тобто це дуже хороша штука, якою можна заповнювати фони, пусті якісь місця, робити атмосферу. Це наче скрінтони власного виробництва. Це дуже хороша штука для того, щоб графічно щось заповнити. Я не можу передати, наскільки ця штучка для мене є важливою, що я не видаляю цілу програму ради неї одної. Хоча, здавалось би, в Clipstudio також є тони, але вони не такі. Там просто ти ласом обводиш, нажимаєш тони, і воно зовсім по-інакшому все робить, хоча можна там налаштовувати, але це не те. І також в Прокріейт є така кісточка, яка нагадує тони, але це також далеко не те, що потрібно. Для мангак, коміксистів, артистів, я вважаю, що найкраще, що може бути, це Clipstudio. Воно дотягує по всіх параметрах. До речі, в Clipstudio недавно, як недавно, давно появився така фіча, що можна качати Clipstudio на телефон і з телефону керувати холстом. Якщо ви, наприклад, якщо вам не хватає, допустимо, айпада, або якщо ви малюєте на чомусь маленькому, на телефоні можна збоку відкрити керування вашим полотном, вибиранням кольорової гами, палітри, і також на телефоні можна дивитися повністю, як воно виглядає, вид роботи вашої, і змішування кольорів. Ось таке от змішування, і воно дозволяє, типу, для тих, хто звик живописати, воно вам дозволить просто не заплутатись, можливо, так вам буде зручніше. А ця програма спочатку качається Clipstudio на телефон, і потім там є такий значок, ну, тут вам не буде видно, де є, коли ви на нього нажимаєте, на телефончик такий, появляється ку ар-код, який вам потрібно за цей зафотати, перейти по лінку, і вам відкриється просто додаткова функція, можливо, вам буде допомагати. Чом би і ні. Як я використовую Прокріейт? Прокріейт в основному я використовую для більш ілюстративних графічних робіт, де потрібна якась текстура, де потрібно щось таке живе, що нагадує більше якийсь матеріал. Ось. Тому Прокріейт для мене програє тим, що там навіть ласо одразу не заповнено. Тобто це все ж таки затрачається час, тому я там швидких робіт не роблю, я туди максимум, що можу, закинути якусь роботу з Clip Studio, щоб деформувати трішки. Ось.
Прокріейт хороша програма, а там можна навіть малювати на, на три де зображення. Цікава штука, можна прев'юхи робити. Особисто я там роблю прев'юхи для Ютубу. Коротесенькі анімації, до речі, Айру я там робила і робила гармонію. Єдина проблема, яка там є, це те, що не дозволяється багато шарів робити, а це дуже важливо, особливо для анімації. Тому там тяжку анімацію сильно не зробиш, і згодом ви можете зіткнутися з таким питанням, як типу, блін, мені приходиться об'єднувати речі, які потім згодом, можливо, потрібно буде їх справляти, щоб просто додати тіні. Але нічого з цим не зробиш, тому треба пробувати і малювати і в різних програмах, не тільки в Прокріейт. До речі, в Clipstudio я не пробувала, тому потрібно буде попробувати. Та й таке. В Прокріейт можна закидувати любу роботу з інтернету, просто пересовувати в менюшку, що дозволяє вам з якоїсь роботи робити витяг палітри для зображення. Також він хороший для того, щоб намалювати щось рівне, тому що е, не всіх влаштовує використання лінійок, не всіх використ... влаштовує використання якихось перспективних лінійок. Це все геморно, це все не дуже зручно. А ось коли заходиш в Прокріейт, малюєш криву лінію, тримаєш, вона стає рівною, і ти робиш з нею, що хочеш, це прекрасно. Якщо ще натиснути пальцем, то вона вирівнюється зовсім. Тобто стає фігура, коло там правильнішої форми, ніж воно є. Також мені подобається, що там є заливка, якщо її затримати і потягнути, вона не буде давати такого не до кінця залитого краю, це теж прикольно. Також там можна робити свої пензлі, я думаю, це не секрет. Там є один мій любимий пензель а, в Прокріейт, який нагадує лесування, коли ви робите живопис, і вам потрібно робити підмальовок. Легенький тон, який потім нашаровується, і з цього виходить темніший, темніший, темніший. І ви так поступово набираєте глибину в роботі. Потім я покажу, про яку я роботу говорю. Там така дівчинка з рибками, я її робила в такій техніці. Спочатку зробила підмальовок, потім деталізувала, а потім колір забабахала. Прекрасно. В Clipstudio, я не знаю, чи в фотошопі є. Можливо, в фотошопі також є, але я в Clipstudio люблю користуватися функцією Opacity. Це коли ви відскануєте якусь свою роботу, і вам потрібно зробити так, щоб у вас фон пропав, а контур залишився. В принципі, що я роблю, коли я малюю свою мангу чи комікси, я от саме так і роблю.
Ага, це opacity, воно просто прибирає білий колір і забирає від вас <clears throat> багато часу, якби ви би це все вирізали самі, чи ще щось там ще робили. Вам потрібні зайві рухи. Вам не потрібні, нікому не потрібні зайві рухи. Чим більше ви можете автоматизувати роботу, тим краще. Думаю, це буде добре. Наговорила я, звісно, вам тут просто капець. Це ж буде тупо то саме, як я монтувала вам подкаст. Ви, до речі, цей, мене завалили компліментиками, дякую, я старалася, монтувала. Це було дуже тяжко. Це було дуже тяжко. Я тепер розумію, чому Антону всі дякують. Це нереально тяжка робота. І то при тому, що це був просто запис, а якби були камери, а якби був мікрофон, якби десь там петлічка якась відставала, ну це ж срань би була. Ужас. Жах та й годі. В Clip Studio Paint навіть є хтиві фігурки в цікавих позах. Ладно, я вам це не говорила. Також дуже цікава функція є в Clip Studio Paint, як панорама. Це коли є велике зображення, яке, куди не подивишся, немає кінця. Це, як, знаєте, знімки в Google Maps, коли ви стоїте на дворі і крутитесь, типу, навколо себе. Щось типу такого. Це дуже класно допомагає підібрати ракурс. Воно, по-перше, додає атмосфери і одразу можна малювати якогось персонажа відповідності з тоном навколишнього середовища. Тобто, якщо там ліс, то трошки зеленкувате і так далі. Оце от все. Дуже цікава штука. Без підготовки. Я це все повирізаю. І ви будете думати, що наче в мене є сценарій. Але через те, що я на початку сказала, що я не маю сценарію, ви вже знаєте, що я не маю сценарію. Правда чи брехня? Тому е, фаворитом моїм є Clip Studio Paint через ласо і через мої любимі налаштування певних матеріалів. Ось. Через те, що там є три де, через те, що там є нейромережа, через те, що є там оновлення, праця над помилками, удосконалення, подарунки. Там все, що тільки хочете, там є. До речі, якщо ви ще навчаєтесь в якихось школах, інколи там проходять конкурси, але це все потрібно читати і шукати. У мене стільки мрій, стільки ідей.
Я боюсь про це говорити, тому що кожен раз, коли я говорю про свої ідеї і мрії, починається щось не те. Тому я не говорю ні про ідеї, ні про мрії. Спостерігайте за мною. Я недавно намалювала зациклену анімацію для добрив. Можливо, вставлю кусочок маленький, а можливо, кину лінк в опис. Чекайте після Нового року кліп Хаса, тому що я йому давно вже зробила, не можу сама дочекатися. Чекайте дещо від її коміксу, що сказати також не буду. Ну, а ті, хто мене знає і бачить моє портфоліо, можете догадатись. Ось, також слідкуйте за інкором, журналом соціального мальопису, де я інколи роблю, ну як інколи, дуже часто роблю різні випуски. Підписуйтесь на мене. Хто дивиться не підписаний на мене. Буду всім рада. Дякую, що ви є зі мною, що ви оце от все безсценарне прослухали до кінця, що ви поставили лайк та дякую. Щодо новин якихось щодо видання і всякої різної штучки, також раджу вам підписатись на мій TikTok і Інсту. Всюди все буду сповіщати, коли щось буде, буде плануватись. Хто любить трансляції, то і на TikTok підписуйтесь. В інсті я рідко роблю трансляції, тому такі от справи. Що мені? Робити наступне відео про нейросітки? Тема дуже колюча. Не знаю, не впевнена, чи потрібно її взагалі зараз задівати, тому що якщо я зараз щось скажу, мені прилетить. Ну, в принципі, в мене є власна думка. Я не хейчу ні раси, ні релігії. <laughs> Зараз десь релігія цих нейросіток вилізе. Я вам говорю, такий світ зараз, що хочеш, може бути. Тож, з вами була ваша Місса. Рада вас була всіх тут бачити. Творіть, витворяйте, єднайтеся, якщо є куди сильніше, знайте, що нас боронять наші Збройні сили і що в нас немає повітряних тривог, і ми в безпеці, подякувати їм. До зустрічі! Забула сказати, в Clip Studio Paint є нова штука. Не зовсім нова, але все ж таки новіша, ніж нейросітки і все решта.
В Clip Studio Paint є штука, яка інтуїтивно дозволяє вам виставляти світло на лайн-арті, роблячи тінь, яку ви не малюєте. Воно само додумається до того, що якщо світло падає тут, тінь мусить бути ось тут. Це просто геніально! Ну там за цю фішку треба доплатити, якщо би комусь було треба, в принципі.